Почему все до сих пор молчат о том, что одна позиция из йоги нормализует давление? Если у вас частые головокружения, отеки, ощущение паники или тревоги, холодные конечности, головная боль, слабость и раздражительность, вам на помощь приходит уникальная асана из йоги халасана.
А коли ми вже перестанемо вірити у всяку хуйню в інтернеті, найголовніше, найнебезпечніше, що він вам рекомендує робити цю позу, щоб нормалізувати ваш тиск. Навпаки, інверсійні положення, перевернуті положення, подумайте, будь ласка, самі логічно, коли таз вищий, ніж голова, коли голова в нас опиняється внизу, притікає кров до головного мозку, розширює судини і навпаки підвищує артеріальний тиск. Якщо у вас гіпертонія, якщо у вас хронічно підвищений тиск, вам небезпечно робити ці положення. <laughs> Ви зараз не дивитесь цих відео, підете, блядь, робити ці положення, ну це піздець. Просто, ну, швидку хто вам буде визивати? Подумайте, будь ласка, своєю головою. При цьому положенні ми дуже сильно притискаємо шийні хребці. Недосвідчені практики, ну, взагалі просто повністю вивозиться це положення на шиї. Якщо у вас є якісь проблеми з шийним відділом хребта, якісь протрузії, грижі, так само для вас це робити небезпечно. І навіть просто для людей, які ось так весь час сидять в телефонах, для всіх нас, не, не робіть це положення, будь ласка.
Остановитесь!
Воно навпаки може викликати загострення ваших проблем із шиєю і головний біль напруги, тривожність. Інверсійні положення навпаки активують симпатику. І якщо у вас тривожність через перезбудження нервової системи, так і є. Активувати симпатику ще більше може посилити вашу тривожність.
Спасибо, дура.